Виконуємо номер 1267, завдання 5 і 6 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Виконай дії. Завдання 5. Від різниці чисел 9,8 і 5,8 віднімають суму чисел 1,12 і 1,8. Завдання шосте. Від різниці чисел 19,3 і 7,16 віднімають суму чисел 4,5 і 3,3. Приступаємо до виконання. Розставимо порядок дій. Перша дія – віднімання в дужках, друга – додавання в дужках і третє – віднімання. Виконуємо першу дію 9,8 відняти 5,8. Віднімаємо цілі частини. 9 відняти 5 буде 4, і дробові 8 сімнадцятих відняти 8 сімнадцятих – 0. Отже, дробова частина дорівнює 0. У нас вийшло 4. Виконуємо другу дію. 1,12 додамо 1,8. Додаємо цілі частини. 1 додати 1 буде 2. І 12 тринадцятих дробові тепер додати 8 тринадцятих буде 20 тринадцятих. В результаті суми у дробовій частині утворився неправильний дріб. Тому представимо його у вигляді мішаного числа. Для цього 20 поділимо на 13. Неповна частка буде 1. Остача 20 відняти 13 буде 7, це наш чисельник. Знаменник переписали без змін. 2 цілих додати 1,7 маємо 3,7. І виконуємо третю дію. 4 цілих відняти 3,7. Представимо 4 у вигляді суми 3 і 1. Від'ємник переписали. Одиницю представимо у вигляді неправильного дробу з знаменником 13. Будемо мати 3,13. І віднімаємо 3,7. Віднімаємо цілі частини, 3 відняти 3 буде 0 цілих. Віднімаємо дробові 13 тринадцятих, відняти 7 тринадцятих буде 6 тринадцятих. Записали наш результат в умову. 6 тринадцятих. Виконуємо шосте завдання.
Записуємо мову. Розставимо порядок дій. Перше віднімання в дужках, друге додавання в дужках і віднімання поза дужками. Виконуємо першу дію. 19,3 віднімемо 7,16. Дробова частина зменшуваного менша, ніж дробова частина від'ємника. Тому підготуємо наше зменшуване до віднімання. Для цього 19 представимо у вигляді суми 18 і 1. Перепишемо від'ємник. І тепер одиницю представимо у вигляді неправильного дробу із знаменником 19. Це буде 19 дев'ятнадцятих. Додаємо дробові частини. 19 дев'ятнадцятих додати 3 дев'ятнадцятих буде 22 дев'ятнадцятих. І 18,18, 22 дев'ятнадцяті. Віднімаємо 7,16. Тепер дробова частина зменшеного більше, ніж дробова частина від'ємника. Можемо виконувати віднімання. 18 відняти 7, це буде 11, віднімаємо цілі частини. А тепер дробові 22 дев'ятнадцятих відняти 16 дев'ятнадцятих, буде 6 дев'ятнадцятих. Переходимо до другої дії. 4,5 додаємо 3,3. Додаємо цілі частини. 4 додати 3 буде 7, 5 восьмих додати 3 восьмих буде 8 восьмих. 8 восьмих дріб неправильний, він дорівнює одиниці, тому 7 додаємо 1, маємо 8. І виконуємо третю дію. Від результату першої дії 11,6 віднімаємо результат другої дії 8. Віднімаємо цілі частини, 11 відняти 8 буде 3. Дробово залишаємо. Маємо 3,6. Записали відповідь 3,6. Номер 1267, завдання 5 і 6 ми виконали.